Veces y no te he olvidado. Tú me dañaste y lo has aceptado.
Ahí voy de tonto recordando y nunca paro. Siempre lo mismo.
Ну що, друзі, я вас всіх вітаю. У нас сьогодні Хайвей. У нас сьогодні прекрасна, прекрасна британська мантікора. Як же ж я обожнюю легкі танки, для мене це щось, що для вас інше найкраще. Для мене це найкра... най... для мене саме найкраще в цій грі це легкі танки. Я їх обожнюю, на них грати класно, приємно. Одне задоволення, не те, що важкі танки. Добре, дивимося, у нас тут а, максимально фантастичний результат по цифрам, які я бачив на початку на, на скріні. І тому буду зараз дивитися, як же ж він чудово грає на цьому прекрасному танку. Треба щось для себе підмітити. Ну що ж, концепт один Б тут наближається, наближається. Так цікаво, до речі, ніколи, ніколи не бачив, щоб концепт один Б так їхав прямо тупо вперед. Можливо, затиснув кнопку R та їде собі світити. А ось він вирішив піджиматися. Ну, можливо, до речі, це непогана тактика. Непогана тактика. Ніколи раніше такою я не користувався, але виглядає цікаво. Ну що ж, наша мантікора хоче виявити їхню алтешку. Тут в кущах нікого немає. Зрозуміло, але не зрозуміло, де ж все-таки та клята алтешка. Світитися не хоче ніхто. Ось обережно по кущам, від куща до куща. І як він швидко переходить в снайперський приціл і назад. До речі, нашого концепта вже практично а, знищили. Вже, ну, майже знищили, добре. Він не влучає в Центуріона, просто не влучає, епічно не влучає в Центуріона. Можна навіть сказати так, тому що відстань там була невелика. Ай-яй-яй-яй-яй, World of Tanks, та за що ти так псуєш нерви гравцям? Ну, напевно, за це ми і любимо цю гру, за цей прекрасний рандом, так? Окей, ми вже знаємо, де їхня алтешечка, Т сто ЛТ катає а, біля міста. Тут засвітився бідолашка Центуріон сім один. І, думаю, можна пробувати стріляти, виїжджати за подвійний кущ. Але наш головний герой переживає за те, що все-таки на пагорбах стоять їхні ворожі танки. Зараз, я думаю, він сто відсотків вибере подвійний кущ із-за дерева і буде накидати. Поки що соромиться. Ну, робити постріл на ЛТ — це треба бути максимальним відчайдухою. А наш Леопард один приїхав, наш співвзводний приїхав нам допомогти. Якраз таки зараз постріляти по цьому засвіту, але отримав уже наполовину своїх хітпойнтів щойно.
Ще у нас є у взводі ем ікс п'ятдесят бі, ну він трішки сором'язливий, як ми бачимо. Е, він ледь-ледь помалесеньку під'їжджає на позицію. Ну і вже, напевно, буде стріляти. Так, ось. Як не пощастило. Як не пощастило, і тільки зараз Центуріон зрозумів, що його світить Мантікора. Напевно, зрозумів, можливо, і не зрозумів. Складно нам це все оцінити, зрозуміти. Добре, три два, ми перемагаємо. Отак от. А ем ікс п'ятдесят бі накидає бідолашці. Бідолашці чарфутюру. дві сімсот поки що на світу, не так вже й багато. Але, наскільки я розумію, це лише початок цього бою. Тому що ось у нас тут і простріл від гриля. Ось це вже я розумію. Ось це вже по-моєму. Так воно завжди й буває. Їдеш, їдеш, виїжджаєш, бах, пропустив гол. Ми вже й програємо три чотири. І таке трапляється. А нас повністю видавили просто з міста. Вже тиснуть і женуть наші важкі танки на базу. Ось наш головний герой вирішує, все-таки треба дати одну тичку в ес ер ве ка. Але різко змінює своє бажання, тому що тут уже гриль почав зводитися на нього. І як же ж він гарно світить. Вже п'ять шістсот. п'ять шістсот на світу. У ворожої команди є ще Т сто ел Т. Де він знаходиться, невідомо, але очевидно, що він соромиться свого танку. А ми на стрімах давно придумали і давно використовуємо таке побажання ворожій команді, що ну, ти ж його викачав цей танк, не можна його соромитися. Це частинка тебе, це твоє життя, виїжджай, не соромся, показуй всім, що ти маєш. Т сто ел Т і знову не влучає. Він просто не влучає, він же три постріли зробив. Три постріли! І жодного не влучив. Зараз буде намагатися дати одну тичку ес ер ве ка, я хотів сказати, поки він не передумав це зробити, тому що засвітив Чарфутюра на центрі. І якщо він зараз дасть тичку, є ймовірність, що він може засвітитися і знову! І знову! Четвертий снаряд не залітає. Не залітає в танк. Це якийсь капець. Це максимальний нефарт. Він же зробив стільки спроб для того, щоб зробити хоча б один постріл, але ні, гра каже тобі, ти будеш тільки світити, тільки світити, стріляти це не для тебе, ти легкий танк. Ось тут у нас боротьба нашого головного героя з пагорбами, він її програє, програє і починає рухатися ближче до Т сто ел Т і Чарфутюра.
I need a hero. Хочеться співати цю пісню, тому що ми знаємо, на наших реплеях бувають фантастичні бої, коли а, долю бою вирішує одна людина. І таке в цій грі трапляється. Т сто Л Т знову забираємо не ми. Я думаю, що в нього бажання було сто відсотків дати хоча б один постріл, нарешті пробивний. І треба втікати, тому що на центрі в кущах десь ще є ворожий танк. Ворожий танк зачаївся. Він може з міста виїхати в будь-який момент і дати нам ту тичку болючу. У нас і так вже половини хітпойнтів немає. Чарфутюр, нарешті, пробиваємо! І арта нам кидає на сто тридцять вісім. До речі, на ворожій башті так і не дотиснули, так і не дотиснули. Арта там стоїть в куточку. І ей ем ікс ем чотири п'ятдесят один теж стоять і чекають. Є сто. Непоганий м'ясний шматочок, якщо зараз наш леопард вирішить ось так, вирішує дати так по ньому непогано а, трішки дамажки. А ем ікс п'ятдесят б наш друг каже, що він на ка де, можливо, вже й закадешився. Все, є ще один танк, один кіл в нашому, а в нашій кишені. Загалом на взвод їх чотири. І є шанси ще подвоїти цей результат. Йой, там фулова яга. На базі стоїть фулова яга, їй взагалі шкоди не нанесли, нуль. І яга забирає нашого ей ем ікс, нашого друга, нашого колегу. І далі арта забирає бе зе шістдесят вісім. Капець, скільки тут танків. І які ж вони всі ще до сих пір фулові. Все, заїжджає в кущі, вирішує дати тичку ті ен ейчу. Буде світитися сто відсотків. І тепер потрібно шукати, шукати шанс. Шукати свій шанс. А він по-любому буде. Яга, один пропущений. Вона дуже хоче забрати леопарда, ну видно, як хоче. Наїде прямісінько на нього і не зупиняється. Буде таранити, таранити бідолашку на леопарді. І наш головний герой намагається якось врятувати ситуацію, під'їжджає, дає тичку Язі, але Яга крутиться. Крутиться, вертиться, і чар-футюр у нас з центру забирає леопарда. І, до речі, були шанси. Були шанси. Були шанси на те, щоб наш леопард нам ще допоміг в цьому бою, і ми залишаємося один в п'ять. Боже, він знову не пробив танк. Він знову не пробив танк.
Один в п'ять, і як же ж добре, що Яга вже шотна. Летить снаряд від арти, Яга заїжджає ось так от ен ел де, таке страшне ен ел де, яке хоче нас зачавити, і відправляється в ангар. І що, друзі, як ви думаєте, що у нас буде в цьому бою? Чудовий результат. Ой-ой-ой-ой-ой, який фарт! І через каток пробиває все-таки того ті ен ейча. Ух, хочеться видихнути, реально хочеться видихнути. Трішечки фарту, трішечки фарту в нашого головного героя є. Він заїжджає тут за будинок, арта не прострілює. Не влучає навіть сплешем. Повалила тільки будинок, і Чарфутюр їде в ангар. Можливо, він був на ка де весь цей час. І ми ще досі, певно, в засвіті зараз ідемо. Капець. Яка розв'язка? Яка розв'язка? І це хороший шанс взяти Колобанова. Нашому головному герою пишуть, а ем ікс маю чотириста, чотириста двадцять чотири шкоди. А Мантікора каже, I know. Я знаю, я знаю краще. Тому що я той, хто вам витягне цю катку, напевно, думає він. Але будемо бачити. Зарядив фугас. Хороший результат без переплат. Саме так можна сказати про фугас, коли ти їдеш на арту. Вона звідси, звідси по нам накидала, але вже, можливо, переїхала трішки ближче вправо. А ось він якраз втікає, він якраз втікає. І, певно, зараз його ручки вже спітніли. Він отримав лампу і не розуміє, де ж я свічуся. І отак от просто їде по центру. Він знову не влучив. Він знову не влучив в танк. Ну що ти будеш робити? Як? Як от можна грати на Мантікорі після цього, що ти побачив? Зводься до кінця, друже, будь ласка. Добре, мінус арта. чотириста шістдесят шкоди ще в кишеню. І залишається один танк і п'ятдесят секунд до захоплення бази.
ей ем ікс засвітився, стоїть бортом. І це чудово. Це чудово для нас, але не чудово для ей ем ікс. Ми світимось. А чому ми не світимося? Це вже цікаво. Він що, настільки сліпий? Друже, що в тебе не так з оптикою? Воно, напевно, за мастилом забризкане, чи що трапилося? Як в тебе взагалі таке складається і куди ти поїхав? Просто прямо поїхав, ніби й не зрозумів, звідки в нього летіло якось так. Класний бій, чудовий фінал. Ну що, подивимось результати цього бою. Отримав він майстра, отримав медаль Колобанова, насвітив найбільше за всіх, ну це було очевидно. Все-таки Мантікора. Так, настріляв три сто сорок один, тисячу п'ятсот досвіду він отримав. І, звичайно, шість танків забрав. При цьому насвітив вісім тисяч п'ятсот сорок дев'ять одиниць шкоди. Чудово. Всім дякую, хто був зі мною на цьому реплеї. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал. Давайте розвивати український YouTube разом.